Це футбольне поле у центрі Барса вже багато років перебуває у досить занедбаному стані. Строк експлуатації покриття в середньому складає п'ять-шість років, розповідає директор центру. Але на цьому полі його не оновлювали вже більше десяти років.
Десь в день на ньому порядка двохсот дітей немає можливості тренуватися. Тобто ми розподіляємо ці групи, які по розкладу на цьому полі, звичайно, на інших полях. Ну, і якось виходимо з цієї ситуації, але ж проблема залишається поки що.
Представник Уповноваженого Верховної Ради України із прав людини в Сумській області Тетяна Мироненко говорить, піднімала питання оновлення футбольного поля ще влітку.
І тоді колектив звертався до мене з проханням запросити керівництво області, щоб ми ще раз проговорили. Вони писали відповідного листа, батьки і тренерський склад, керівництво Барси. І воно знайшло своє підтвердження і, скажімо так, підтримку.
Поле, говорить директор футбольного центру, нині непридатне для проведення навчально-тренувального процесу. Голова Сумської О В А Володимир Артюх зазначає, зараз працюють над тим, аби знайти фінансування для відновлення цього об'єкту.
З цим питанням ми з обласною радою разом з міським головою обговорювали цю проблематику. Я думаю, що найближчим часом ми її будемо вирішувати, закривати в цьому році. Традиції в Сумах і в Сумській області досить потужні. Футбол, він є у нас пріоритетним, тому команда міста і області має бути підготовлена, може бути підготовлена тільки на хорошому полі.
Сьогодні у футбольному центрі «Барса» займається більше восьмисот дітей. Для них важливо забезпечити комфортні умови і для навчання, і для тренування.
Минулого разу, коли ми спілкувалися тут з тренерським складом і з керівництвом Барси, ну дійсно для Сум це родзинка, да? І воно зроблено з розумом, з серцем. Незважаючи на війну, діти – це наша опіка, діти – це наша больова точка. І сьогодні, маючи таку посаду, я представляю тут уповноваженого Верховної Ради з прав людей. Безумовно, для мене це болюче.
В співпраці з міським головою вони знайдуть вирішення цього питання і в цьому році обіцяють покриття замінити. Ну, чесно кажучи, я як ніколи вірю в це сьогодні.
Юрій Котляр і Максим Близнюк. Новини С Т С.
Вранці поблизу міста Ворожба легковик з'їхав у кювет та підірвався на боєприпасі. Внаслідок вибуху п'ятдесятивосьмирічний водій отримав мінно-вибухові травми, його транспортували до медичного закладу. Інші пасажири від госпіталізації відмовились, рятувальники ліквідували загоряння автомобіля.
В одному із сіл Охтирського району сорокасемирічний чоловік убив свою співмешканку. З'ясувалося, що обоє були у стані алкогольного сп'яніння. Між ними виникла суперечка, у ході якої чоловік і вдарив сорокаоднорічну жінку ножем у груди.
Поліцейські встановили, що напередодні між загиблою та її сорокасемирічним співмешканцем виникла суперечка на побутовому ґрунті. Під час конфлікту чоловік наніс жінці удар ножем, від чого остання померла на місці події. Зловмисника затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання.
Чоловікові повідомили про підозру в умисному вбивстві.
Цьогоріч на дороги місцевого значення на Сумщині з дорожнього фонду спрямували шістсот вісімнадцять мільйонів гривень. На капітальний ремонт – вісімдесят п'ять мільйонів. За ці кошти, повідомили в Сумській ОВА, можна повністю зробити лише три кілометри доріг.
Це, звичайно, дуже мало, враховуючи, що загальна протяжність місцевих вулиць, місцевих доріг більше п'яти тисяч кілометрів. Ну, тобто можете порівняти три кілометри і п'ять тисяч кілометрів.
Більшу частину коштів, а саме чотириста десять мільйонів гривень, виділили на експлуатаційне утримання доріг для підтримання їх проїзної здатності в умовах воєнного стану.
Значні кошти були спрямовані на забезпечення проїзду в прикордонних громадах, коли дороги постраждали внаслідок підривів. Коли відрізається повністю декілька населених пунктів, взагалі немає проїзду, звичайно, що ми зобов'язані його забезпечити.
У першу чергу, кажуть в ОВА, роблять ті дороги, ремонт яких на п'ятдесят відсотків готова профінансувати територіальна громада. Інші п'ятдесят відсотків коштів виділяють з дорожнього фонду області. Новини С Т С. З четвертого вересня в центрі учасників бойових дій збирають речі для військових з Сумщини, які боронять нашу країну на південному та східному напрямках, а також для захисників, які нині знаходяться на позиціях у Сумській області.
Є необхідність в речах, це шкарпетки, це санітарно-гігієнічні якісь засоби, так? Це продукти довготривалого зберігання, такі, можливо, як крупи, кава, чай, консерви.
Цей ще зовсім новий камуфляжний костюм до центру принесли батьки, які придбали його для свого сина військового.
Але, на жаль, Хлопець загинув, е, вони не встигли це передати, і тому принесли вчора до нас, щоб ми передали за їх бажанням как би, на південний напрямок комусь із хлопців, ті, хто боронять наразі нашу країну.
Діти приносять до центру малюнки з побажаннями та словами підтримки для військових. Пенсіонери ж діляться тим, що виростили або пошили власними руками.
Вільних грошей нема, тому вони несуть е, в'язані шкарпетки, картоплю, буряк. А такі продукти вони не витримають транспортування на великі напрямки, на великі території, тому будуть передані десь тут у нас в районі, в районі, в області. У нас теж досить велика кількість гарячих точок.
Збір речей триватиме до п'ятнадцятого вересня. Організатори говорять, якщо кількість тих, хто долучатиметься, зростатиме і надходитимуть додаткові запити від військових, то терміни збору подовжать. Допомогти захисникам може кожен, хто має можливість та бажання.
Спільна мета об'єднала нас, і кожен може бути корисним на шляху до перемоги. Зараз важко всім, але ми повинні згуртуватись, щоб перемогти.
Нам всім важко, всім страшно, але ми, це наш обов'язок, ми тут в тилу, ми більш-менш спокійно тут існуємо, і це наш прямий обов'язок, святий, я би сказала, допомогти тим, кому зараз набагато важче, ніж нам.
Олена Ісаєва, Валерій Коваленко. Новини С Т С.